Я пізнаю світ, урок 157, тиждень 18. Тема «Рослинний світ степів. Битва на синіх водах». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які рослини переважають у зоні степів? Чому до нашого часу у світі майже не залишилося степів, яких не торкнулася діяльність людини? Чому могутність Золотої Орди стала слабшати? На чолі з яким князем литовсько-руське військо перемогло трьох монгольських воєвод? Яке місто є адміністративним центром Харківської області? Який рельєф Харківської області? Що таке вологість повітря?
Відкрийте сторінку 15 у підручнику. Позначте зображення краєвиду, характерного для зони степів. Молодці! Це третє зображення. Для якої природної зони характерне зображення номер 1? Так, природна зона пустель, а зображення номер 2? Правильно, природна зона саван. Пригадайте та позначте погодні умови в степу. Тепла і сніжна зима. Малосніжна, зазвичай холодна зима. Дмуть суховії. Літо тепле дощове. Літо спекотне посушливе.
Перевірте. Погодні умови в степу. Малосніжна, зазвичай холодна зима, дмуть суховії та літо спекотне, посушливе. Поміркуйте та скажіть, чи може бути в степовій зоні багатий рослинний і тваринний світи? Попрацюйте із картами природних зон на сторінках 42, 43, 44. Покажіть зону степів у Євразії, Південній та Північній Америці. Назвіть рослини, які ростуть на континентах у цій зоні. Чудово! Дізнайтеся більше про степову рослинність. Прочитайте інформаційну довідку пошепки разом із диктором та виділіть основне.
У степовій зоні найпоширенішими є трав'янисті рослини. Дерева й кущі трапляються на берегах водойм і схилах балок, адже лише там їм вистачає вологи. Навесні з'являються ранньоквітучі рослини – півники, гіацинти, горицвіт, тюльпани, маки, півонії, крокуси. Після відцвітання їхня наземна частина відмирає, а в ґрунті залишаються бульби, цибулини, кореневища, тому рослини виростуть і заквітнуть наступної весни. На зміну ранньоквітучим приходять рослини, пристосовані до спеки й нестачі вологи – полин, ковила, бородач, типчак, тонконіг, шавлія, конюшина. У північноамериканській прерії бізонова трава, в аргентинській пампі пампасова трава. У середині літа від спеки починають висихати всі рослини. Степ стає сірим і непривітним.
Які трав'янисті рослини є найпоширенішими у степовій зоні?
Чудово! Розгляньте світлини на сторінці 16. Позначте зеленим зображення диких степових рослин, а синім – культурних. Пригадайте, культурні рослини – це рослини, які висаджує людина та доглядає. А дикорослі рослини – це рослини, які ростуть і розмножуються самостійно і не потребують спеціального догляду. Попрацюйте із цим завданням. Позначте зеленим зображення диких степових рослин, а синім – культурних. Поставте відео на паузу. Перевірте. Чудово! Майже всюди на степових ландшафтах позначилася господарська діяльність людини. Це пояснюють родючість ґрунтів та сприятливими умовами для вирощування сільськогосподарських культур – пшениці, ячменю, соняшника, гречки, гороху, кукурудзи тощо. Степова рослинність збереглася переважно на природоохоронних територіях і частково на схилах балок та в долинах річок. Тому для збереження природи в степовій зоні створюють заповідники. Пригадайте, які ґрунти є найродючішими. Оберіть правильну відповідь. Коричневі, чорноземи, червонобурі, червоно-жовті, червоні та каштанові. Так, які ґрунти є найродючішими? Так, найродючішими є чорноземи. Розв'яжіть задачу від Аї. Задача 1. Роман Мстиславович став засновником Галицько-Волинської держави наприкінці XII століття. Потім князівством правили його діти, онуки і правнуки. До 1340 року тривало правління Юрія II Болеслава, останнього з роду Романовичів, після чого Галицько-Волинська держава розпалася. Скільки років існувала держава? Пригадайте, в якому році утворилася Галицько-Волинська держава? Молодці, Галицько-Волинська держава утворилася у 1119 році. А якщо до 1340 року тривало правління Юрія II Болеслава, останнього з роду Романовичів, то чи можна дати відповідь на запитання, скільки років існувала Галицько-Волинська держава?
Правильно, потрібно від 1340 року відняти 1119 і дорівнює, молодці, 221 рік. Отже, Галицько-Волинська держава існувала 221 рік. Задача 2. Перша велика перемога над ординцями сталася 1362 року в битві на річці Сині Води. Скільки років минуло від першої зустрічі князів Русі та половців з монголами на річці Калка, де русько-половецькі війська зазнали поразки, до битви на Синіх водах? Пригадайте, в якому році відбулася битва на річці Калка? Правильно, у 1223 році. Так, скажіть, будь ласка, чи можна дати відповідь на запитання, скільки років минуло від битви на річці Калка до битви на Синіх водах? Правильно, потрібно від 1362 відняти 1223. І скільки це буде? Так, це буде 139. Отже, 139 років минуло від першої зустрічі князів Русі та половців з монголами на річці Калка до битви на Синіх водах. Сторіночка 18 у підручнику. Дізнайтеся більше про князівства Русі України у 14-16 століттях. Прочитайте історичну довідку. За часом могутність Золотої Орди слабшала через внутрішні чвари між ханами, а це призвело до територіальних втрат. Так, у другій половині XIV століття землі Русі, підконтрольній Орді, почали відвоювати литовські князі. У 1362 році литовсько-руське військо на чолі з князем Ольгердом перемогло монголів на річці Сині Води. Ця перемога остаточно похитнула могутність Золотої Орди і започаткувала звільнення князівств від сплати данини. І хоча небезпека з боку монголів не зникла, відновити свою владу над землями Русі хани вже не могли. Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про цей період в історії.
Рік 1362. Литовсько-руське військо під орудою великого князя Ольгерда Гедиміновича розбиває армію Золотої Орди під Синіми водами. Внаслідок тієї перемоги Ольгерд відвоює в монголо-татар Київ, Чернігівщину, Поділля і розширює володіння в бік Чорного моря. Битва під Синіми водами поклала початок звільненню східноєвропейських народів від ординського іга. Звільнивши колишні території Київської Русі, Литовське князівство стало спільною державою сучасних литовців, білорусів і українців, найбільшою державою тогочасної Європи. Рік 1362.
Дайте відповіді на такі запитання. Чому могутність Золотої Орди стала слабшати? На якій річці відбулася перша переможна битва руських князів з монголами? А на чолі з яким князем литовсько-руське військо перемогло монгольських загарбників? А чи припинилися після битви на Синіх водах напади кочовиків на території Русі? Чудово! Дайте письмову відповідь на запитання, скільки років Русь Україна перебувала під золотоординським поневоленням? Пригадайте, наприклад, рік, коли ординці захопили Київ. У якому році ординці захопили Київ? Правильно, у 1240 році. Так чи можна визначити, скільки років Русь Україна перебувала під золотоординським поневоленням? Так, потрібно від 1362 відняти 1240. І скільки отримаєте? Так, 122 роки. Молодці! Чудова робота!